Чи є справжній дім для українців за кордоном? Чи можуть українці відчувати себе вдома в Німеччині? Сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як що таке дім і як змінюється це поняття, це розуміння, що таке дім із переїздом в іншу країну. Мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах», де я розповідаю не тільки про німецьку мову, але й ще інколи роблю такі теревенькі кулуарні бесіди з різних тем, що стосуються життя в Німеччині та інтеграції. Якщо вам цікаво, сьогодні пропоную поговорити про те, що таке дім, що таке відчуття дому та як це ем, уявлення змінюється, змінилося після початку повномасштабної війни в Україні та переїзду багатьох українців за кордон. І перше, що хочу сказати, що дуже часто е, можна почути такі думки про те, що дім є батьківщиною. Да? Батьківщина, де ми народилися, Україна – це наш дім, і е, за кордоном, на чужині не можна відчувати себе як вдома, тому що, ну, це на іншій землі. І, мабуть, для багатьох дійсно дім – це земля, на якій ви народилися, будинок, в якому ви виросли, квартира, в якій ви е, виросли, жили. Да? І, тобто люди асоціюють це поняття дім а, саме з будівлею, да, і з землею, землею з будівлею. Окрім а, того, що дім – це земля, місце, де ми народилися, будинок, в якому ми виросли, це також ті традиції, в яких ми росли. Да? Це от наші ем, традиції, навіть наша їжа звична, тому що як-не-як українська кухня, тобто всі домогосподарочки готують приблизно десь однаково, трошки відрізняються в нас рецепти, але по суті кухня однакова, традиції однакова. Для мене все це було як е, завжди, як і для всіх, щось таке само собою зрозуміло, очевидне, звичне, і я ніколи не замислювалась про те, що це і було тією внутрішнім розумінням поняття дому, поки це відчуття не зникло. І, звичайно, що зникло воно після переїзду до Німеччини або до будь-якої іншої країни, куди вас не занесло, нас, українців. І от коли я переїхала до Німеччини, я зрозуміла, що ось це відчуття дому, воно зникло. І не тільки через те, що змінилося, змінилася квартира, да, в якій я не, не тільки будинок, да, дім не в, не в тому плані, що змінився будинок. Тому що і в Україні, і в Києві я жила не тільки в будинку, в квартирі, де з батьками, да, виросла, але в інших квартирах. Да, і все одно було відчуття дому, тому що ти знаходився в рідній країні, близькі родичі були поруч, друзі поруч, люди, з якими ти ходив до школи або ще кудись, да, зідзвонювався, приходив в гості до сусідів і так далі. Тому такого сильного відчуття е, втрати дому при переїзді в Києві, ну я в Києві жила, е, не було. А от коли приїхала до Німеччини, то звичайно, що е, не тільки просто культурний шок та контраст через різницю між Україною та Німеччиною, це також додало, але і просто відчуття от дому не було, бо ти як відірвався від тієї землі, від тієї культури, від тієї історії, яка, в якій ти знаходився увесь цей час, і от ти опиняєшся на чужій території. Ти тут чужий, тому сприймати Німеччину як свій дім було спочатку дуже-дуже важко. І знаєте, на, наші недруги, які дуже люблять постійно нагадувати нам про те, що двадцять четвертий параграф – це тимчасовий захист, тому не розслаблюйтесь і не почувайте себе тут як вдома, тому що ви не вдома. І тут, ви знаєте, через вже майже три роки, як я тут проживаю, то на початку дійсно було важко сприймати у Німеччину, ну, вона була чужою стовідсотково, да? Тут все не так, я взагалі в Києві звикла, а Німеччина, я ще й опинилася в маленькому місті, тут в Києві життя, дуже швидкий темп і ритм життя, а тут дуже спокійний, навіть в містах, таких як Нюрнберг, а я в передмісті живу, тут у вихідні дні взагалі тиша, і ця тиша, замість того, щоб заспокоювати, вона, вона, знаєте, так ще більше додавала тривоги, щось, щось якось не так. І тому відчуття, відчувала я себе чужою на цій землі. Але я ж хотіла поговорити про те, що таке дім і про це відчуття дому. Я просто хочу сказати про те, як змінюється це розуміння з часом. Як, наприклад, ті, хто не так давно приїхав до Німеччини, можуть собі в цьому допомогти. Що допомогло мені? Відчути себе в Німеччині більш-менш комфортно, з відчуттям «я вдома». Тому що відчуття «я вдома» – це не про землю, на якій ти народився. Відчуття дому – це не стільки земля чи будинок, це ось ті маленькі дрібниці, які давали вам затишок. І, звичайно, що опинившись в Німеччині, цих маленьких дрібниць немає. Немає тієї культури, в якій ми виросли, немає тих традицій, в яких ми виросли, все чуже, все інше, квартири з'ємні. Що мені допомогло відчути себе вдома? По-перше, коли вже я вже обоснувалася і зрозуміла, що я тут надовго, першим чином я попросила свою маму відправити мені речі з України. Про себе я вже багато раз на своєму каналі розказувала, про те, як ми їхали, чому ми поїхали і так далі. В рекомендаціях до цього відео я прикріплю всі е, відео, які, ну так скажемо, пов'язані. Да? Як кому як стане цікаво дізнатися більше, то ви можете перейти в підказки і там подивитися інші відео, які я вже знімала.
І от коли мама мені переслала, звичайно, одяг, але і були якісь такі дрібнички, які ем, додавали комфорту і робили моє життя тут вже не таким, точніше, квартиру тут вже менш чужою. Тобто, коли вже там м, якісь шкатулочки, мої е, дрібнички, які я в Україні дуже любила, плекала, і от отримавши їх тут, поставивши їх тут у своїй квартирі, коли я вже там заходжу у ванну кімнату, вона вже не чужа, бо о, це моя улюблена е, розчіска, щітка, щітка для волосся, чи це моя шкатулочка з прикрасами. І це такі рідні речі, які а, нас повертають думками до того відчуття комфорту, який був тоді в Україні. Да, моя рідна дрібниця, яка з дому приїхала сюди і додала трошечки відчуття дому тепер тут. Таким чином, для мене, наприклад, такі маленькі дрібниці, як улюблений светрик, моє улюблене дзеркало з підсвіткою чи ще щось, ось такі дрібниці, вони стали для мене символом дому і додали мені такі, такого більшого відчуття, да, що тут тепер мій дім. А як щодо вас? От задумайтесь про те, що для вас є символом дому. Чи це земля, на якій ви народилися, чи це будинок, в якому ви виросли, чи, можливо, це також якісь речі, з якими у вас є емоційний зв'язок, які вам додавали ем, відчуття дому. Як запах кави, да, улюблена турка, в якій ви готували каву. Ну, це кому як. Я любила каву саме в турці, вона мала якийсь особливий такий аромат, ось ця мідна турка, старенька, турецька. <laughs> І от запах цієї кави на плиті. Коли я на курсах спілкувалася з іншими українцями, я пам'ятаю, от жінки в більш старшому віці, да, таких віку моєї мами, для них було важливо, от вона мені постійно розказувала про те, де купити буряк, щоб зробити справжній український борщ, тому що для неї це от борщ, це як шматок культури української тут. І ці магазини, ви знаєте, в Німеччині вони такі трошки з радянським шармом, тобто вони такі, як старі радянські універмаги, універсами, магазини продуктів. Я розумію цю ностальгію і це прагнення до отримати відчуття дому тут, в, в, приготувавши борщ, купивши бублички і, і так далі. Це такі дрібниці, які <clears throat> додають ось цього відчуття дому тут, на чужині. І знаєте, поступово я зрозуміла, що дім – це те відчуття, яке ми створюємо самостійно. Відчуття дому – це не про стіни, не про землю, на якій ти народився.
Це скоріше про людей, про емоції, про звуки, запахи, навіть якісь такі ритуали, да, дії, які ви звикли робити в Україні, там, ранкова кава для когось, які елементи, які дрібнички додавали вам відчуття дому, коли ви були вдома. І чи можете ви їх відтворити тут, на чужині? Звичайно, що не все вийде відтворити, не все зможете повторити. Особливо був один переломний момент, коли я зрозуміла, що я подумки думаю про цю квартиру як про мій дім. І цей переломний момент був ем, після подорожі. Ми були, е, я тут знімала відео на каналі про мій культурний шок у Франції. Ем, Франція була країна, мову якої я взагалі не знаю. Ніхто не спілкується там англійською мовою. Спілкуються в великих містах, такі як Париж, Ліон, ми були в ньому. А в маленьких містах ніхто англійською не спілкується, і тому в мене був такий ем, мовний бар'єр. Я тоді відчула те, що відчувають, мабуть, більшість українців, які приїжджають до Німеччини, не знаючи мови. То я на собі відчула, як це відчувається. Це реально дуже дискомфортно, я вас розумію. Ми пробули певний час у Франції, коли ти не розумієш жодного надпису, ми їдемо на, на автомобілі назад до Німеччини. Я пам'ятаю той момент, коли ми всі побачили перший ось цю надпис, такий от дорожній знак, да, Ausfahrt, виїзд на дорогу німецьку. І ми всі, о, знайома надпис! І це таке було відчуття маленької ейфорії, відчуття маленького, о, ми вдома. Ми вдома, бо ми всі українські біженці були, є. Ми всі були разом у Франції, і ми їхали разом до Німеччини. І ось цей надпис, який ми всі могли нарешті зрозумі-, прочитати і зрозуміти, він дав нам відчуття, знову ж таки, маленького, маленьке відчуття, що о, ми вдома. Це про те, що навіть вивчення німецької мови, коли ви розумієте надписи довкола себе, людей, про що вони говорять, да, це також додає відчуття дому, знаходячись на чужині. Тобто, чим більше ви адаптуєтесь, тим більше у вас відчуття ось цього «я вдома» буде з'являтися. Це як стосується вивчення іноземної мови, німецької мови, да, в Німеччині, так і пошук улюбленого магазину, де ви купляєте, не знаю, улюблене е, тістечко, улюблену каву. Пошук цих маленьких дрібничок, які радують, улюблених місць, улюблена йога-студія, улюблена кав'ярня, тут найсмачніша кава і так далі. Ось ці такі маленькі дрібниці, вони додають ось цього відчуття, що тепер Німеччина поступово перестає бути чужою країною. І додається ось цього відчуття, що я вдома. І таким чином я дійшла висновку, що для мене дім після, після того, як я переїхала в Німеччину, він перестав бути асоціюватися із місцем, із певною квартирою, із певною країною, тобто землею, де я народилася. Дім для мене – це скоріше про людей, про емоції, про зв'язки, про маленькі дрібниці, про ритуали, про те, що додає, робить життя тут таким самим, більш таким самим комфортним, як було в Україні, да? Додає більшого комфорту. Так само дуже важко відчути себе тут, як вдома, якщо, не знаючи мови або не відвідуючи курси, ви не завели собі ніяких знайомств та друзів, да? Ви не знаєте, кому зателефонувати, запросити на каву і так далі. Такі, ось ця інтеграція, ось ця адаптація, вона і є про шлях від, від того, що це чужа країна, до того, щоб шукати нове коло спілкування, починати вивчати мову для того, щоб можна було спілкуватися із місцевим населенням, і не тільки з німцями. Якщо ми візьмемо будь-яких інших іноземців, да, турків, да, то ви ж не знаєте турецької мови, ну, можливо, хтось і знає, але зазвичай ви не знаєте німецької мови, да, то спілкування з ними все одно відбувається німецькою мовою. Тому дуже важливо для того, щоб відчути себе вдома, це ось це, цей період адаптації, інтеграції. У мене на каналі навіть було це відео про те, що таке інтеграція, да, в якому я розглядала це поняття, як бачить його багато, більшість німців, да, інтеграція, людина вивчила мову, пішла на роботу. Чи дійсно це про інтеграцію? То <clears throat> мені здається, інтеграція – це про створення ось цього відчуття «я вдома», коли ти в чужій країні, ну, в новій країні, да, в новій квартирі, в новій країні. Ось це, як на мене, більш важливе завдання. Поділіться в коментарях вашою думкою, чи відчули ви себе в новій країні як вдома? Що стало для вас таким символом адаптації, да, що ви адаптувалися, що ви почали відчувати себе вже як вдома, якщо вам це вдалося, да, що вам допомогло? Коли ви це зрозуміли? Дуже цікаво почитати про такий досвід інших людей, це може допомогти іншим людям, які все ще стикаються з цими труднощами. Та й загалом от мені цікаво, як інші люди бачать поняття цього слова, да, дім, да, що таке є дім, що є дім для вас. Дуже цікаво буде почитати в коментарях саме вашу думку з цього приводу, що є дім для вас. Чи відчули ви вже себе вдома, знаходячись на, в іншій країні? На сьогодні, я думаю, свою думку я донесла і буду рада продовжити це, цю бесіду спілкування в коментарях. Підписуйтесь на канал, на каналі я регулярно публікую як корисну інформацію щодо вивчення німецької мови. Ми спілкуємося щодо аспектів, різних аспектів життя в Німеччині, і е, відео виходять на каналі регулярно раз на тиждень. Ну і що стосується інтеграції, адаптації в Німеччині, хочу згадати свою книжечку, яку я так і назвала «Новий початок в Нюрнберзі. Історія інтеграції Олени». Це маленька розповідь, це навчальний такий, навчальна така розповідь, двомовна, в якій я і розказую, знаєте, таку типову, типову історію типової українки, молодої українки без дітей, яка приїжджає в Німеччину і проходить цей шлях інтеграції, вона йде на курси, як вона знаходить перших друзів, як вона стикається з проблемами німецької мови. Да, і це більш навчальний посібник, історія не надто складна, вона має на меті більше навчити, допомогти людям освоювати німецьку мову, да, читаючи таку розповідь, яку ви знайдете, можливо, близькою для себе. І е, ця книжечка така кольорова, тут є текст німецькою мовою, потім переклад українською мовою, в дужках також подається такий розбір граматики, переклад якихось ключових слів, для того, щоб ви не відволікалися на пошук додаткової інформації, а просто все читали, перечитували ще раз для кращого запам'ятовування. І таким чином побудована ця невеличка книжечка, розповідь про Олену, про інтеграцію в Німеччині. Кому цікаво, то книжечка продається в друкованому форматі на сайті Amazon. Там ще й інші книжки мої, які я також створювала тут в Німеччині для українців, для покращення вашої німецької мови. Ем, всі посилання на книжки, де їх придбати, можна придбати в електронному вигляді також. Всі посилання та корисна інформація в описі під відео. Розгортайте, переходьте, читайте. Я її спеціально збираю для того, щоб ну, все одразу ж було зрозуміло і доступно описано. А на сьогодні я з вами прощаюся до наступних зустрічей на каналі. З вами була Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». Чекаю на вас в коментарях.